Друзі, вітаю! Ви не повірите, але схоже на те, що Рюриків, печенігів та половців в Будапешті не буде. У президента США несподівано увірвався терпець, і Сполучені Штати Америки вперше під час другої каденції Трампа ввели прямі і жорсткі санкції проти Росії. Я в жодному разі не шуткую, сам Трамп в соціальних мережах про це повідомив і навіть до свого посту прикріпив відповідний документ. Скажу одразу, що події розвивалися досить динамічно. Вчора ввечері за київським часом міністр фінансів США, виступаючи в ефірі американського телеканалу Fox News, заявив, що Трамп розчарований ходом перемовин щодо миру в Україні, і водночас він анонсував суттєве розширення санкцій проти РФ. І вже десь через годинку, через дві з'явилось повідомлення від Міністерства фінансів США про введення санкцій проти нафтових компаній РФ. Під санкції потрапили такі компанії, як Роснефть та Лукойл, а також їх дочірні компанії. 28 дочірніх компаній Роснефті і 6 компаній дочірніх Лукойла. При цьому сам Бессент заявив, що причиною введення цих санкцій є те, що Росія не веде перемовини чесно. Крім того, він заявив про готовність вводити нові санкції проти РФ і закликав союзників, країни Великої Сімки, Європейський Союз та Канаду приєднатися до посилення санкцій проти Російської Федерації. Сам Трамп, після того, як санкції вже були введені, він повідомив, що він відміняє зустріч з Путіним в Будапешті і що станом на поточний момент введення санкційних заходів у відношенні Росії необхідне. І загалом щодо того, чому саме вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, так все швидко і бурхливо розвивалося, і чому саме вчора у Трампа увірвався терпець, схоже на те, що пусковим тригером була поведінка Путіна. Адже вчора Путін десь в районі обіду вирішив показово, демонстративно провести тренування ядерних сил. І це зробили під камери, показали Путіна, російські пропагандисти гучно верещали, про що я розповідав в передньому випуску. І Путін провів тренування ядерних сил, увага, з застосуванням міжконтинентальних ракет.
Сегодня под вашим руководством проводится тренировка по управлению стратегическими ядерными силами.
Добрый день, уважаемые товарищи. Сегодня у нас плановая тренировка по управлению ядерными силами, как только что доложил министр обороны.
Причому були виконані практичні пуски цих ракет. Практичні пуски міжконтинентальні – це що? Погроза Сполученим Штатам Америки. В російських ЗМІ топова тема чи фотографія – це пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Були і погрози вустами Рябкова, заступника Лаврова, який заявив таке, що дії НАТО можуть призвести до прямого конфлікту з Росією.
Звісно, прямих погроз Штатам не було, однак те, що Трамп дійсно серйозно віднісся до цих навчань, свідчить, зокрема, його сьогоднішня заява, що Сполучені Штати Америки не збираються самі запускати томагавки по Росії. І що для навчання українських військових потрібно десь від півроку до року. Ось така заява від президента США, і дійсно дуже схожа на те, що саме це послугувало тригером, що Путін вирішив полякати США, і тут введені санкції, причому жорсткі санкції. Важливо, що президент США висловився щодо цих санкцій таким чином, що це дуже добрі санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії, і США сподіваються, що ці санкції не будуть діяти довго. США сподіваються, що Путін піде на поступки і погодиться на реальні перемовини. І не дарма вчора російська Держдума схвалила підвищення податків, схвалила рекордні видатки на армію і скорочення витрат на охорону здоров'я. Вчора, до речі, на Росії підвищили ПДВ до 22%, і загалом в російських профільних ЗМІ такий, знаєте, такий песимістичний настрій. І дійсно зараз Кремлю прийдеться у будь-якому разі підвищувати податки, тому що санкції реально добряче вдарять по Кремлю. Крім того, ближче до опівночі з'явилась новина про те, що посли Європейського Союзу погодили новий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомило британське міжнародне агентство Reuters. І вчора ввечері була заява від прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, що Словаччина знімає вето. Австрія зняла вето, Словаччина зняла вето, і все, цілком можливо, вже з 23 жовтня санкції запрацюють. А 19-й пакет санкцій ЄС, він також дуже корисний для Путіна і Кремля. І очікуємо, що Європейський Союз приєднається до санкцій Сполучених Штатів Америки. Російські пропагандисти прямо пишуть, що Трамп дійсно вводить жорсткі санкції проти Росії і що президент США знову перевзувся. Також пропагандисти пишуть, що у США та Росії є серйозні протиріччя, і що США вирішили сильніше натиснути на Росію, і що перемовин дійсно між Трампом і Путіним в Будапешті не буде. Пропагандисти підкреслюють, що одночасно США з введенням санкцій чи перед введенням цих санкцій зняли ключове обмеження на використання поставлених союзниками далекобійних ракет. У вчорашньому випуску я акцентував увагу на тому, що Україна вперше за досить довгий час вдарила британськими крилатими ракетами Storm Shadow по Брянській області, по хімзаводу, по підприємству російського ВПК. І такий удар неможливо нанести без згоди президента США Трампа, без дозволу США, тому що британські ракети використовують американські супутникові системи наведення. І однозначно цей дозвіл був, і це було сигналом для Кремля.
І, скоріш за все, те, що Путін вирішив несподівано провести навчання ядерних сил, це тренування провести, це було пов'язано саме з позавчорашнім вечірнім ударом британськими ракетами. Це був такий сигнал для США. І зараз все так завертілося, події значно прискорилися. Російські пропагандисти пишуть, що основною причиною, чому введені санкції, це те, що Росія відмовляється від заморозки війни, відмовляється від перемир'я по поточній лінії фронту. Ми пам'ятаємо заяви від Лаврова, пам'ятаємо заяви від Рябкова, заяви від Пєскова, Захарової про те, що Путін не змінює свою позицію, що він послідовний, що позиція Москви, США добре відома. А щодо санкцій я ще хочу додати, тому що коли Трамп вводить санкції, це не той випадок, коли вводить санкції, наприклад, Байден. Тому що якщо ми подивимося на Індію, то індійський уряд нещодавно обурювався тиском США щодо купівлі російської нафти. І як говорять індійські топові чиновники, що раніше Байден навіть заохочував його адміністрацію, щоб Індія купувала російську нафту, хоча Індія раніше ніколи не купувала нафту в таких обсягах. Що робив Байден? Байден з одного боку вводив санкції, однак з іншого боку він залишав для Росії можливості продавати свою нафту, свої енергоресурси в ту ж Індію, Китай, Бразилію. Вторинні санкції ніякі не вводилися, і це все робилося для того, як говорили індійські чиновники, щоб не було шокових ситуацій на світовому нафтовому ринку, щоб не було шоку. І що Росія виходить, вона втратила, звісно, найприбутковіший у світі європейський ринок, однак свої енергоресурси вона має куди продавати. А зараз, коли Трамп ввів санкції, то, безумовно, він буде контролювати, тому що інакше як це буде виглядати з точки зору позиції сили і з точки зору того, що він вважає себе так званим шерифом світу, так званим директором світу. Тому спостерігаємо за розвитком подій і уже щодо реакції Кремля поговоримо у наступному випуску. Російські пропагандисти сьогодні вночі пишуть, що Трамп не вперше відміняє зустріч з Путіним через Україну, у всьому звинувачують Україну. І, звісно, вони не звинувачують ні в чому Путіна, що він не хоче йти на реальні перемовини. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких подіях на Росії, що на підприємстві в Копійську сталася ще одна бавовна. Про це сьогодні повідомили уже російські ЗМІ після опівночі. І є повідомлення в російських ЗМІ, що попередньо Копійськ атакований дронами.
Вон он, вон он, я его вижу, вон он.
Да.
Ну да, вот той туче только что вот так.
Вот так прям взрыв.
Що там відбувається в Копійську в Челябінській області на підприємстві ВПК «Пластмас», як українські дрони пролетіли майже 2000 кілометрів, причому дві повторні бавовни, очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, щодо їх розвитку, можливо, якісь ваші прогнози, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.